Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсеній. двадцять дев'ятого січня минула дев'яносто п'ята річниця бою під Крутами. Цій історичній даті був приурочений тематичний вечір «Понад Крутами вічність у сурми сурмить», який відбувся у будинку культури імені Антіна Могильницького.
Ведучі заходу розповіли про історію бою під Крутами і про те, чому і донині стільки років по тому пам'ять двадцяти семи полеглих юнаків вшановують як героїв. Бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути під селищем Крути поблизу села Пам'ятне, за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва. Цей бій тривав п'ять годин між чотиритисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном з київських студентів і бійців вільного козацтва, що загалом нараховував близько чотирьох сотень вояків. У перебігу військових дій бій вирішального значення не мав, та у свідомості багатьох особливого значення набув завдяки героїзму української молоді. Особливо вразило сучасників поховання юнаків, які потрапили після бою у полон до більшовиків і у кількості двадцяти семи людей були ними страчені. На похороні у Києві біля Аскольдової могили голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули у нерівній боротьбі, героями, а поет Павло Тичина присвятив героїчному вчинкові вірш пам'яті тридцяти. Десятиріччями історія бою або замовчувалася, або обростала міфами і вигадками, як у закордонній, так і у вітчизняній історіографії. дві тисячі шостого року на місці бою встановлено пам'ятник.
Сьогодні ж ми зібралися у цьому залі, щоб пом'янути тих триста молодих вояків, триста крутянців, які віддали найдорожче, що є в людей, віддали своє життя, віддали за волю і кращу долю України. У наших предків був звичай. У день поминання могили мертвих стеляли квітами і запалювали на них свічки. Тож нехай і наш зал сьогодні стане поминальним храмом.
Пам'ять страчених юнаків вшанували хвилиною мовчання. Звучали стрілецькі пісні у виконанні народної аматорської чоловічої хорової капели «Прометей» під керівництвом Андрія Краєвського. У заході взяли участь народний оркестр народних інструментів під орудою Любові Курник, аматори художньої самодіяльності будинку культури та вокалісти Тетяна Буркацька, Тетяна Бедрій та Анастасія Андрушкевич.
Розпрощався стрілець зі своєю ріднею, сам поїхав Далеку дорогу за свій рідний край, за стрілецький звичай, що у бій за святу перемогу. За свій рідний край, за стрілецький звичай, що у бій за святу перемогу.
дев'яносто п'ять років тому біля залізничної станції Крути українські вояки вступили у нерівний бій із більшовицькими загарбниками, які сунули до Києва. Вперше через двісті дев'ять літ після Полтавської битви українці спробували збройно обстоювати своє право бути вільними, а не випрошувати свободу у поневолювачів. Світлу пам'ять героїв-крутянців відзначили тереновою грою представники калуських осередків громадських організацій «Молодий народний рух» та «Школа бойового гопака».
В незалежній Україні щороку двадцять дев'ятого січня вшановують пам'ять полеглих під Крутами. В Калуші пам'ятні заходи проводяться на площі Героїв, біля пам'ятника українським юнакам, розстріляним гітлерівцями. Учні Калуської торгівельної школи, члени юнацтва ОУН виховувалися і на подвигові крутянців. На відзначення дев'яностоп'ятиріччя бою під Крутами представники калуських осередків громадських організацій «Молодий народний рух» та Міжнародна федерація бойового гопака провели молодіжний змаг. Біля пам'ятника учням Калуської торгівельки священники традиційних українських конфесій відправили панахиду та окропили усіх присутніх йорданською водою. Звідси близько тридцяти юнаків та дівчат і навіть зовсім маленьких хлопчиків здійснили своєрідний марш-кидок до підгірок. Тут, край лісу, вони спробували відтворити крутянські події тереновою грою. Цю традицію започаткував у нашому місті кілька років тому керівник Калуського осередку школи бойового гопака Віктор Павлів.
Дуже, так як кажуть, мені приємно, що мою ініціативу, яку ми започаткували два роки тому, я запропонував в пам'яті героїв Крут провести таку теренову гру, пейнтбол в таких умовах, яких було проведено якраз в ті часи, коли стали герої Крут. От. Минулого року нам не дозволила погода, тому що були дуже великі морози, ми перенесли її в приміщення. От. І цього року знову приємно, що погода посприяла, такий невеличкий морозець, сонечко появляється. От. І ми маємо можливість вийти сьогодні на, пограти таку гру в пам'ять героїв Крут.
Разом із гопаківцями учасниками змагу стали молодорухівці. Вони переконані, що саме зараз, коли зі шкільної програми з історії України вилучаються сторінки про український націоналістичний рух, відзначення подвигу героїв-крутянців є особливо актуальним.
Коли в одному підручнику героями вважають і Косіорів, Сталіних, Хрущових, а також крутянців, Бандеру, воно викликає когнітивний дисонанс в головах тих молодих людей, які це читають, не можуть зрозуміти, що і радянська Україна, і незалежна Україна, і У Н Р, і бандерівський рух, і як це все поєднати, і воно ніби все добре. І насправді має бути очищення того. І це, що зараз іде, це є, з одного боку, форсована русифікація, але вона буде мати зворотній ефект. Багато українців вже зараз починають розуміти, що те, що забороняє ця бандитська влада, те якраз справді є цінним і важливим для них. І тому вони ще більше цього горнуться. Тому я не вважаю, що цього треба боятися. Навпаки, я думаю, що прийде час, коли з підручників зникнуть той період, як називають радянської України, це буде називатися період фашистської окупації, період комуністичної окупації, а основне це буде періоди боротьби за незалежність і її досягнення.
До організації теренової гри цього року долучився міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Цього року «Спорт для всіх» долучився до організації також цього прекрасного дійства. І от сьогодні прекрасна погода. Молодь змагається, молодь бігає, молодь гартується. І це хороше тренування і хороша наснага на майбутнє хороші справи.
Учасники гри, одягнувши пейнтбольне спорядження, провели умовний бій у три етапи, кожен з яких супроводжувався змаганням між двома командами. В результаті третє місце у турнірі посіла команда переможці, друге – «Калуські вовки», а перемогла команда «Спартанці». Після нелегкого бою на десятиградусному морозі учасники дійства зігрілися і підкріпились звареним на багатті смачнющим українським борщем і духмяним чаєм.
двадцять восьмого січня у Калуській центральній районній лікарні відбулася медична рада. Калуські медики розглянули підсумки діяльності закладів охорони здоров'я Калуського району за дві тисячі дванадцятий рік. В роботі медичної ради взяли участь директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник та представники міської і районної влад.
Щороку медики Калуського району збираються на медичну раду для того, щоб підбити підсумки діяльності закладів охорони здоров'я за рік. Доповідаючи на нараді, головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук зауважив, що по результатах діяльності та рейтинговою оцінкою діяльності закладів охорони здоров'я районів і міст області протягом минулого року Калуський район займав високі місця. Хоча поряд з досягненнями в медицині існують і проблемні питання, зазначив Іван Олексійович. Це насамперед висока первинна інвалідність працюючих та дітей до вісімнадцяти років, ріст первинного туберкульозу, ріст показника запущеності візуальних форм раку та інше.
З року в рік слідуючою проблемою у нас є експертиза непрацездатності. На жаль, ми фігуруємо по Серед цих неблагополучних районів, як по дорослій, так і по дитячій експертизі. Що в нас виходить? Почнемо по дитячій. В дитячій кількісному відношенні у нас росту немає, йде спад. Але ми зараз маємо такий парадокс. Маючи зниження, показник у нас росте. За рахунок чого? На, дві, на початок дві тисячі одинадцятого року у нас було двадцять шість тисяч щось двадцять п'ять дітей. На початок дві тисячі дванадцятого року у нас було вже двадцять п'ять тисяч. Це мінус тисяча двадцять п'ять людей. Е, але це нас теж не оправдовує. Значить, є на кожному етапі якісь недопрацювання. Того я ще раз звертаюся, і це починаючи і жіноча консультація, це дитяча поліклініка і інші всі структури, які за це відповідають, звернути черговий раз на це увагу.
Щодо протитуберкульозної роботи, то захворюваність на всі форми туберкульозу зросла з вісімдесяти семи до дев'яноста п'яти випадків, із них вісімдесят один туберкульоз органів дихання та чотирнадцять позалегеневий туберкульоз. Поряд з тим знизилось виявлення онкозахворювань серед населення, а саме захворюваність на злоякісні новоутвори. Інформуючи про підсумки діяльності закладів охорони здоров'я Калуського району за минулий рік, головний лікар Центральної районної лікарні зазначив, що з метою підготовки бази для створення районного центру первинної медико-санітарної допомоги проведено зміни в структурі Калуської центральної районної лікарні шляхом підпорядкування ФАПів та амбулаторій поліклініці. Реорганізовано Войнилівську районну лікарню у селищну поліклініку, яка введена у склад Калуської районної лікарні. Щодо первинної медицини, то на переконання директора Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Романа Мельника, який цього дня теж взяв участь у медичній раді, потрібно якнайшвидше створювати центр первинної медико-санітарної допомоги. За його словами, це зменшить кількість хворих у стаціонарах і поліклініках і, основне, дасть можливість швидше виявити захворюваність у людей та попередити його на ранніх стадіях.
І онкозапущеність страшенна, і дитяча смертність, і це, це все показники первинної ланки. І що би ви тут зверху не зробили, якщо первинна ланка не спрацює, тому що всі проблеми вилазять на первинці. І те, що ви говорите, що в п'ятнадцятому році первинкою зайнятися, я думаю, що неправильно. Ви подумайте добре над тим.
Міський голова Ігор Насалик теж не проти таких змін, і вже в наступному дві тисячі чотирнадцятому році для цього будуть проводитися необхідні заходи. І в першу чергу здійснюватимуться капітальні роботи у ФАПах та амбулаторіях району.
Оскільки тут знаходяться представники із ФАПів амбулаторій. Ми поставили програму, звичайно, треба робити ФАПи, амбулаторії, але ми поставили програму, що дванадцятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки ми повинні повністю завершити центральну районну лікарню і приміщення на Каракані. З дві тисячі чотирнадцятого року ми активно починаємо фінансувати ФАПи і амбулаторії, щоб завершити систему в повній, скажімо, мірі.
Дуже багато дискусій йшло з того, чи буде програма розвиватися у нас в дві тисячі десятому, чи буде в дві тисячі десятому, чи в одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому. Я повинен запевнити, до дві тисячі п'ятнадцятого року, до кінця каденції, програма по медицині буде збережена в повній мірі.
На медичній нараді розглядались і інші питання, що стосуються діяльності закладів охорони здоров'я Калуського району.
Цього тижня у районній лікарні, що по вулиці Каракая, відбулося відкриття та освячення після капітального ремонту загальнотерапевтичного відділу. На відкритті побували і наші кореспонденти.
Загальнотерапевтичний відділ Калуської районної лікарні є одним з найбільших відділів, який налічує вісімдесят ліжок. Тут лікуються пацієнти із різними діагнозами. Донедавна хворі тіснилися в одній частині відділення, в якому вже зроблений ремонт. двадцять восьмого січня після капітального ремонту та реконструкції урочисто було відкрито другу частину цього відділу. З нагоди цієї події в лікарню завітали представники влади, лікарі інших медустанов міста. Після молитви та благословення отця Сергія Бусола, священника Української греко-католицької церкви, виступив, привітавши медичний персонал нововідкритого відділу, директор Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Роман Мельник.
І я дуже радий, що в Калуші тільки закінчили свято, ми знову відкриваємо свіже відділення. Я щиро дякую владі, щиро дякую колективу е- районної лікарні за ту роботу, яку ви провели тут, за ті, за ту підготовчу роботу, за той кожен день, який ви трудилися і в свята, поміж свята. І я думаю, що та добра традиція, що ми в Калуші відкривали, я навіть не, не, вже не можу згадати, скільки разів я був за минулий рік у Калуші у вас на такі гарні, е, з таких гарних причин, з причин відкриття нових відділень. І сьогодні ми знов бачу, що прекрасним, я пам'ятаю, ту сторону ми відкривали в минулому році, тепер ми вже цю сторону відкриваємо. Дай Боже вам сил, здоров'я для того, щоб в такому дусі і з такими темпами далі провадити ремонтні роботи, одночасно піднімаючи кваліфікацію лікарів, піднімаючи рівень медицини Калуського району. Я думаю, що ви ма-, ви маєте можливість бути сьогодні в перших рядах медицини області, на що щиро надіюся.
До кінця дві тисячі тринадцятого року мають бути завершені капітальні роботи в усіх медичних установах Калуша. Про це заявив на урочистостях з нагоди відкриття відділу районної лікарні міський голова Ігор Насалик. А ще він повідомив, що лише за один рік в калуську медицину було вкладено шістнадцять з половиною мільйонів гривень.
Я хочу подякувати області, що область постійно під пильним оком Приділяє величезну увагу Калушу і Калуському району, дивилася за тим, як реформувалась наша медицина, як ідуть в загальному процесі. Я до сих пір згадую дискусію, чи потрібна була, чи не потрібна єдина медицина для міста і району. І ця дискусія надто довго йшла. І то, що це відбулося, і що ми об'єдналися, і то, що ми можемо розвивати медицину, це якраз результати цього реформування. Мені буквально три неділі назад прийшов звіт з Асоціації міст України, звіт по всіх параметрах розвитку міст. Ну, я вам озвучу сьогодні, скажімо, деякі цифри. Чисто по медикаментах. Калуш на медикаменти в дві тисячі одинадцятому році на медикаменти витратив шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Це скільки, скільки Івано-Франківськ, Кіровоград і Чернівці разом взяті. Це скільки, скільки весь місто Львів. Скільки витратив Калуш і Калуський район. У нас була ціль зробити безкоштовну медицину. Ми її зробили. І то, що вона не потягла, скажімо, зупинки розвитку матеріально-технічної бази, це заслуга, в першу чергу, громади нашого міста, ну і бажано, щоб район трошки нам допомагав.
Півроку тривав ремонт в терапевтичному відділенні. На це з міського бюджету було виділено чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ремонтні роботи здійснювала будівельна організація «Рембудвес». За прекрасно виконані роботи, за те, що взагалі вони відбулися, подякувала усім, хто спричинився для того, щоб відділення було оновлене, завідувач терапевтичного відділення Любов Брусак.
Ми вдячні за, за те, що провели нам такий гарний ремонт. І міській владі, особисто Ігорю Степановичу Насалику, районній раді, районній владі, будівельникам нашим, нашій сім'ї, Галії Василю Корнасам, головному лікарю Калуського району, нашому головному лікарю Миколі Григоровичу Гудиму і всім працівникам своїм, які підтримували мене і допомагали, допомагали в ремонті, допомагали гарно почистити.
Після урочистих промов директор департаменту охорони здоров'я О Д А Роман Мельник перерізав стрічку. Після цього священник окропив свяченою водою нововідкрите відділення та побажав, щоб у ньому завжди було Боже благословення.
З року в рік з настанням зимового періоду все більшої гостроти набуває проблема забезпечення пожежної безпеки. На території Калуша та району за січень місяць виникло дев'ять пожеж. Через необережне поводження з вогнем – три пожежі, коротке замикання електромережі – п'ять пожеж, інші причини – одна пожежа. Загинула одна особа. двадцять восьмого січня трагічний наслідок мала пожежа на вулиці Ринкова в приміщенні приватного гаража. На місці було виявлено тіло п'ятдесятичотирирічного власника гаража.
Калуський районний відділ управління Держтехногенбезпеки звертається до усіх калушан із проханням бути обережними у поводженні з вогнем. Пожежа – це не стихія, а у більшості випадків результат легковажності, безпечності, низької виробничої дисципліни, елементарного незнання і нехтування правилами пожежної безпеки. Протягом місяця з дев'ятнадцятого грудня по дев'ятнадцяте січня у місті тривала новорічно-різдвяна програма «Зима іде, свята веде», в якій взяли участь понад вісімсот учасників, колективи, співаки, учні шкіл міста та інші представники художньої самодіяльності. двадцять дев'ятого січня у Палаці культури «Мінерал» працю творчої еліти Калуша відзначили урочисто святковим концертом.
Практично щодня впродовж місяця творчі колективи закладів культури та учасники художньої самодіяльності навчальних закладів міста виступали перед калушанами на імпровізованій сцені біля центральної новорічної ялинки. І в сніг, і в доволі міцні морози самодіяльні артисти та аматорські колективи колядували, віншували, ставили вертепні спектаклі, словом розважали мешканців міста і дарували їм новорічно-різдвяний настрій. Уже сьомий рік у Калуші на площі Героїв проводяться масові заходи з традиційним гаслом «Зима йде, свята веде». І лише цього року влада міста вирішила, що практично щоденний труд учасників колективів художньої самодіяльності варто відзначити і подякувати їм за їхні таланти. Саме тому учасників програми «Зима йде, свята веде» і запросили на урочистості до Палацу культури «Мінерал», де у дещо незвичній обстановці винуватці заходу отримали подяки від міської влади. За попереднім сценарієм цю місію мав виконати міський голова Ігор Насалик. Поки його чекали, усіх присутніх запальними українськими народними мелодіями розважав ансамбль троїстих музик Палацу культури «Мінерал» «Калуські гудаки». Хвилини очікування перетворилися на міні-концерт за участю юних співачок, вихованок музичної школи номер два Христини Слободян, Анни Чорнобай та Марічки Мерди, маленьких колядників із вокальної студії «Дует», камерного хору «Тавор», струнного квартету «Кантабіле» і талановитої юної вокалістки Софійки Демків. А після коляди та віншувань приступили до нагородження подяками міського голови кращих колективів художньої самодіяльності, які брали участь у новорічно-різдвяних заходах. Від імені Калуської громади артистам дякували заступник міського голови Галина Романко та керуюча справами міськвиконкому Наталія Бабій.
Дозвольте мені від імені міського голови Ігоря Насалика подякувати всім, хто брав участь протягом місяця у святкуванні. Подякувати всім тим, хто організовував, подякувати тим, хто нас слухав і підтримував.
І знак дяки від Ігоря Степановича для вас сьогодні підведення підсумків і те, що називається українською гостинністю. І хочу бути впевнена, що зима іде, свята веде, буде мати продовження і в майбутньому. І я розраховую, ми розраховуємо на підтримку всіх калушан.
Отримавши заслужені нагороди, дорослих представників калуської богеми частували шампанським та цукерками, а діти розважалися на святковій дискотеці із солодким столом.
Минулого тижня у Палаці культури «Юність» відбувся щорічний святковий концерт «Різдво у колі друзів». Своє мистецтво глядачам дарували гурт «Смак небес», камерний хор «Тавор» та знаний у всьому світі вокальний гурт «Менсаунд». Різдво у колі друзів уже давно стало традиційним концертом під час новорічно-різдвяних свят. Слід наголосити, що цьогоріч на концерті не обійшлося без добровільної пожертви глядачів та організаторів свята – мистецької агенції ка ве пе під орудою Назара Перегіняка. Кошти збирали на лікування Анночки Жмурій. Загалом для одужання дівчинки було зібрано чотири з половиною тисячі гривень. Під час святкового вечора на сцені Палацу культури традиційно виступили учасники гурту «Смак небес». Цей гурт знаний не лише у нашому місті, а й далеко за його межами. Родзинкою творчості цього гурту вважається майстерне поєднання гри скрипки, соло та бас-гітар, клавішних та ударних інструментів, колоритних вокалів та елементів фольклору. Тішили глядача своєю майстерністю і учасники камерного хору «Тавор». У хорі співають і професійні музиканти, аматори, представники інших професій. Камерний хор «Тавор» – це світський хор духовного спрямування. Виступи камерного хору «Тавор» завжди справляють незабутні та приємні враження на слухачів. Гучні оплески у калушан викликав виступ гурту «Менсаунд». Це вокальний секстет, заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Гурт брав участь у різноманітних фестивалях, конкурсах. Їх визнано найкращим у світі з вокального виконання у стилі джаз. «Менсаунд» вперше у нашому місті. За словами учасників гурту, калуська публіка одна з найкращих.
Мені дуже сподобалося співати в цьому залі, тому що я відчував е, віддачу від е, глядачів. Це відчувається, знаєте, як е, якимись вібраціями, чи я не знаю. Бо е, дуже було приємно співати, чесне слово, це я, ну, я, я відчуваю це. Ось, і сподіваюся, ми ще сюди повернемося ще не один раз. І мені дуже сподобалося, ще раз кажу.
Глядачі з захопленням слухали пісні у виконанні даного гурту. Та довгоочікуваним виступом так і стало виконання знаменитого «Щедрика», який виконують завдяки хлопцям по цілому світу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, подивися, там овечки А ягнятка народились, там овечки покотились, а ягнятка народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір.
І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.